Добрий день, шановні колеги. Ми з вами зустрілися після деякої паузи, оскільки були святкові дні, ну і зрозуміло, що ви до них готувалися, отже, наші зустрічі були не зовсім доречними. Але закінчення навчального року ще ближче, тож хочеться завершити так, як було б це гідно. І завершуємо ми навчальний рік, як ви побачили, шостий клас, і в українській літературі, і в інтегрованому курсу літератури ви бачили дуже оптимістичними, дуже такими яскравими емоційними темами. А саме говоримо про гумор та сатиру. Хочемо, щоб на такому позитиві наші учні завершили навчальний рік. З таким настроєм пішли на літні канікули. Отже, і в українській літературі, і в інтегрованому курсу літератур ми пропонуємо, перш за все, творчість Остапа Вишні. У нашому читацькому путівничку ми цитуємо Івана Франка як такого досить серйозного письменника, відомого нашим шестикласникам саме так, але зверніть увагу на його цитату, яку ми використовуємо. Гумор – невіддільна прикмета кожного правдивого таланту. Тому з таким посилом ми починаємо вивчення цього розділу. В інтегрованому курсі літератури ми ще також цитуємо і Марка Твена. І якраз пропонуємо звернути увагу наших шестикласників на те, наскільки думки американського та українського письменників є співзвучними. Адже гумор – це найбільше благо людства. Думка Марка Твена. Ось на такому позитиві ми підходимо до вивчення творчості Остапа Вишня. Ну і перш за все у нашій рубриці «Ти вже знаєш» нагадуємо про те, що справді їм відомо про автобіографічні твори. Підходимо саме з цього, з цієї сторони. Отже, так, про автобіографічні твори їм відомо, перш за все, із творів зарубіжної літератури. Знову таки, Марк Твен, пригоди Тома Сойера, п'ятий клас, ну, або ж з інтегрованого курсу літератури. Із української літератури говоримо про Катерину Білокур, твори про Катерину Білокур, так, твори про Тараса Шевченка, Оксани Іваненко. І тому ось так. Тепер ось таке змалювання творів, але Не біографічно, не художньо-біографічні, а автобіографічні твори. Ну, тут деякі паралелі саме якраз з Марком Твеном. Тому перший диктант Остапа Вишні. Твір, який, ну, вважаємо, все-таки сучасним шестикласникам може бути досить цікавим, окрім того, ну, певні моменти, певні реалії е, того часу, можливо, не зовсім такі оптимістичні, однак налаштовують наших шестикласників на більш позитивний е, такий настрій, оскільки, ну, бачимо, що проблеми можуть бути і іншими, починаючи з відсутності отих самих чобіт, хоча, не дай Боже, можуть бути в сучасних дітей і набагато складнішими. Отже, акцентуємо увагу наших шестикласників по ходу читання творів і на те, з яким настроєм там прочитано тобою е, перші рядки, так, і в які часи відбуваються події. Акцентуємо увагу, що це все-таки не наші дні, далеко не наші дні, і певні реалії вказують на це, а не лише роки життя письменника. І що, ну, там найбільше вразило, так, у цій оповіді про родину. І просимо пояснити, як вони розуміють ось цей жартівливий вислів. Так, було це за царя Опенька, коли земля була тоненька. Ну і які там ще образні вислови використовує автор саме в цьому епізоді. Наша мовна скарбничка здебільшого тут має е, такий зміст, що відноситься все-таки до застарілих слів, оскільки як-не-як твору е, близько ста років. Е, далі ми знову ж таки у рубриці «Поміркуй» акцентуємо увагу на те, чому грамотність у часи дитинства Остапа Вишні була дуже цінною, е, чому батьки, не дивлячись на всі труднощі, так, відправляють свого сина на навчання. Про це докладно йдеться в творі, так? Ну і просимо розказати про підготовку до дітей до школи у родині письменника, адже він про це докладно так описує. Наступна наша рубрика «Поміркуй» звертається до того, ну, чи подобалося авторові взагалі шкільне навчання, за що учні поважали вчительку, ну і про те, які риси характеру свідчать ну, про це у її поведінці. Завершуємо ми роботу безпосередньо над текстом твору про те, які емоції викликав твір, чи хочуть наші шестикласники прочитати інші твори Остапа Вишні, що залишилось незрозумілим. Це те, на, на чому ми завжди акцентуємо увагу на завершенні прочитання певного твору. Ну, мовна скарбничка тут має дещо інший зміст, адже ми говоримо про лінгвоцид, так як про таке явище, яке було притаманне взагалі політиці Російської імперії, і те, яке тут, ну, з гумором, але і з великим болем описано в цьому творі. Адже коли е, мова йде про те, що абсолютно україномовні діти змушені були, змушені були вивчати російську мову, і ось ті всі е, ну, досить кумедні ситуації, так, але м, були викликані певною політикою, і е, для дітей у той час вони кумедними аж ніяк не були, коли це все таке нерозуміння, коли це біль, коли це ну, взагалі відсутність можливості вивча-, навчатися рідною мовою, то, звичайно ж, ми говоримо про це, ми згадуємо всі ті документи, які, на жаль, викликали ось цю політику. Ну і продовжуємо нашу мовну скарбничку ось таким коментарем і щодо певних історичних таких рішень, які були прийняті ще в тисяча шістсот двадцять сьомому році. Ну і, звичайно ж, пов'язуємо це із подіями сьогодення. Прокладаємо, на жаль, такий безпосередній місточок до того, що відбувається сьогодні і що спровоковано двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Отже, ось це далеке минуле виявляється не таким-то і далеким для наших сучасних шестикласників. У літературознавчому клубі ми розповідаємо про Остапа Вишню, звичайно, говоримо про лише основні етапи його життя, звертаємо увагу на його дитинство, акцентуємо увагу на жанрі усмішки. Це нам ще важливо і тому, що в сьомому класі, не в шостому, а в сьомому, за нашим інтегрованим курсом ми будемо мати справу із оповіданням Бредбері, так, який з новелою Бредбері, з оповіданням, знаємо тут різні е, трактування щодо жанру, не говорячи вже про різні варіанти перекладу твору. То усмішка чи все ж таки посмішка Джоконди, як у Ліни Костенко. Тому тут усмішка. І звертаємо увагу саме на цей жанр е, і на його особливості. Звертаємо увагу е, і на те, в нашій рубриці «Поміркуй так», що, що саме у е, період дитинства Остапа Вишні було заборонено, так, як це перегукується із тими подіями, які описано в творі. Ну і, звичайно ж, нагадуємо, що взагалі поняття гумор відомо нашим шестикласникам з п'ятого класу, ну і от які епізоди справді можна назвати гумористичними, що в них викликало таку щиру посмішку. Отже, цей твір є усмішкою, на цьому акцентуємо увагу. Ну, а у нашій, нашій, нашій рубриці «У колі мистецтв» звертаємо увагу на анімаційні версії творів Остапа Вишні. Тут це є надзвичайно доречно, окрім того, ну, що все-таки жанр, е, ті жанри, в яких працював письменник, вони є дуже близькими до цього. Екранізації є саме київських кіностудій «Київнаучфільм», е, тому що інколи можуть виникати такі колізії не зовсім приємні, так, коли ку ар-код один, а потім може щось таке відкритися не зовсім те, на що сподівалися. Ми тут безпосередньо говоримо із екранізацією творів, зробленою саме на Київській кіностудії. Ну і, звичайно ж, не просто для перегляду, а просимо порівняти, просимо, ну, довести те, що побачене в анімаційному фільмі, також відповідає ось цьому жанру усмішки, щоб це е, саме так затвердити у своєму розумінні це поняття. Тому «Парасолька на полювання». Цей мультфільм. Думаю, ви від нього також отримаєте задоволення. Ну, а е, читай і досліджуй, ми, на жаль, також звертаємося до сьогодення, адже ми згадуємо про малу батьківщину Остапа Вишні у рубриці «Літератур... «Літературознавчий клуб», так, ну і тут ми говоримо про ось цю його малу батьківщину. Розумію, що ті, хто слухає зараз мене із Сумщини, гордяться своїм земляком, не лише один Остап Вишня, знаємо багато інших славетних імен, і от його Місто Охтирка, поблизу якого пройшло його дитинство. Ну і це місто, яке, на жаль, не так давно стало містом-героєм. Про підготувати розповідь про це місто, славне місто, розказати про те, чому це місто стало містом-героєм. Те, що ми пропонуємо нашим шестикласникам. Рубрикою підсумку, як завжди, ми завершуємо вивчення творчості. У нашому читацькому дозвіллі також звертаємося до деяких анімаційних версій. Ну і, як завжди, звернемося ще до нашого зошита досягнень. Так? Отже, є у нас тестові запитання, ті, які безпосередньо стосуються твору. І так, перш за все, ага, таке перше тестове запитання. Здається, ага, у родині героя твору не було. Даємо варіанти відповіді. Ну і зрозуміло, що правильною відповіді буде цукерок, адже про них аж ніяк не йдеться. А от про соняхи, гарбузці та горіхи мова якраз іде, як про такі надзвичайні ласощі. Учителька Марія Андріївна, звичайно ж, була доброю, ласкавою та лагідною, безпосередньо цитата із твору. Також звертаємо увагу на третє запитання. Батьки героя твору хотіли, аби їхні діти вчилися, бо. Зверніть увагу, не йдеться про те, щоб всі діти на хуторі навчалися. Зовсім про це мова не йде. Тому цей варіант відкидаємо. Діти самі просилися до школи, також про це не згадується. Е, змушував пан? Ні, також ні. А от освіченим людям краще жилося, про це якраз і йдеться, тому що починається твір із того, що ну, наскільки було е, складно, коли приходив якийсь лист, так, е, з армії, як, куди, до кого потрібно було йти, звертатися, як жителі е, все-таки хутору е, з повагою ставилися до вчительки, тому ну, не йшли її, не навантажували своїми потребами, а от йшли до дяка і так далі. Тому зрозуміло, що і що за це несли, яку, яку там винагороду, тому зрозуміло, що все-таки освіченим людям краще жилося. У фразі е, ми даємо цитату, для, для нас випускні іспити, як ми називали, екзамени.
Зверніть увагу, саме так написано, отже, здаменти, чи здаменти, здається, навіть так, що використано не фразеологізм, зрозуміло, і не приказку, і не діалектизм, а саме просторіччя. Таким буде варіант відповіді. Далі літературний жанр твору «Перший диктант». Не зупиняємося. Зразу правильний варіант усмішка. Далі визнач ознаки, якого твору не має перший диктант. Знову не коментую. Фантастично. Всі інші названі ознаки має. Ну, друге завдання – це нам встановити відповідність між художнім засобом та його прикладом із тексту твору Остапа Вишні. Отже, найменшеньку сестричку, Орисю, зрозуміло, що тут у нас пестливі слова. Далі, як пішла густими зеленими кущами ліщина, а потім повернула, зрозуміло, персоніфікація, і пішла, і повернула, так? Далі, ліщина. Далі, чудесної душі людину, епітет, ну і скривиться було, скривиться, ніби, і там іде порівняння, так, ніби калинову ягодку розкусила. Зрозуміло, що порівняння. Тому ось такі е, приклади. Один варіант ми даємо зайвим, один дистрактор зайвий, ну і шестикласники, думаю, легко з цим впораються. Далі ми просимо дослідити у творчому завданні в інтегрованому курсі там е, текст твору із тими перешкодами, які доводилося долати, так, одноліткам Остапа Вишні. У зошиті української літератури ми на цьому увагу не акцентуємо. Ну і е, завдання блоку «Моя творчість», один із е, таких комічних епізодів у творі Остапа Вишні побудований на використанні омонімів. Так, і от ми звертаємо увагу і на каламбур, і так далі, і тому просимо навести приклади омонімів, які можна використати для створення каламбуру. Е, хочу сказати, що буквально десь декілька днів назад була на уроці у вчительці, у вчительки з нашої школи в шостому класі. Е, і, е, ну, знаєте, просто от коли, зрозуміло, на уроці було все, і штучний інтелект, і Остап Вишня розмовляв, і так, так як це зараз всі люблять робити, просто без цього <laughs> уроки вже якось не уявляють, якщо тільки письменник не, не заговорить, так, із використанням штучного інтелекту. Це все було. Це все добре, це все доречно, цікаво і так далі. Але звернула увагу на інше. От е, Чому ми ось тут говоримо про каламбур? Не говоримо у підручнику, а в зошиті говоримо. А на уроці у цієї вчительки, на прекрасному, чудовому уроці, і інсценізація там була, якщо вже його так згадувати, і все. Так от, саме в неї на уроці опрацьовувався цілий ряд літературознавчих понять. Ви звернули увагу, у підручнику ми говоримо лише про усмішку, так, як про нове таке літературознавче поняття. Про це зазначено і в програмі. Але урок літератури, урок літератури. І тут опрацьовується і гумор, і сатира, і іронія, зрозуміло, види комічного, так? Про усмішку, звичайно ж, говориться. Але далі про що вчителька говорить? Вчителька говорить, і діти це розуміють, і це сприймають, а нас засуджують у тому, що е, ми там даємо надзвичайно багато теорій літератури. Вона дає поняття омонів, мало того, вона дає, звичайно ж, поняття омофонів, бо як же без нього саме на цьому прийомі побудовано твір, так? Чому собачка іспанської породи, чи із, чи із панської, чи із панської, і так далі. Отже, тут було стільки понять теорії літератури, і ну, я от звернулася з тим самим, кажу, Боже, так нас же засуджують у тому, що ми даємо багато теорії, а ти використала от стільки. Вона каже, а як без цього можна зрозуміти цей твір? І діти це сприймають. І тому, ну, ще одне підтвердження того, що просто все повинно бути збалансовано, так? Все повинно бути гармонійно. Якщо вчитель працює, якщо вчитель це подає грамотно, ми чогось боїмося подати і переобтяжити. Правильний вчитель завжди все зробить правильно. Ще одне підтвердження того, чому потрібна навчальна програма, так? Ми даємо лише модельну. І підручник лише отой скелет, за яким можна працювати, до якого можна додати, на який можна щось нанизати. Ну і нагадую вам про ось ті діагностувальні роботи, які ми даємо на кінці семестру. Зверніть увагу, не відтягуйте їх на останній день. І чотири види контрольних робіт, <clears throat> звичайно ж, ви не зможете дати в один день. Ми про це наголошуємо в наших зошитах формувального оцінювання, так? Е, і зошитах моїх досягнень, як ми їх називаємо. І ви звертаєте на це увагу. Ми пишемо, що ось ті роботи, діагностувальні семестрові роботи за видами навчальних досягнень, так, за оті чотири колоночки, які у вас повинні стояти в кінці семестру, не витрачаєте на них цілий урок. І не даєте чотири роботи на один урок, також такого не робите.
Будь ласка, десять-п'ятнадцять хвилин, так? Чи на е, уроці української літератури, чи інтегрованому курсу літератур, так як вам це зручно, будь ласка, робіть, виконуйте, знайдіть декілька хвилин, завдання не складні, але завдання, які абсолютно відповідають державному стандарту. Це ми прописуємо у наших табличках, яке завдання, на який саме критерій із державного стандарту, так, критерії прописані в державному стандарті, на який саме із них відповідає кожне із завдань. Тому успіхів вам, якщо запитання, будь ласка, звертайтеся в будь-якому режимі із вашими запитаннями. На все добре. Дякую.